Довольний, як слон. Розказуй мамі, що тобі подарили.
Мені подарили міні-проєктор для е, потолка, щоб там зорі, планети і різне.
Поняла, мам. Так що у нас тепер в хаті буде космос ночі, по, по ночам в хаті. Хоча у нас що, у нас же ж є ці італійські двері, ті, що закривають, роблять темноту серед білого дня в хаті, так що можна і днем небо наблюдати космічне, понятно тобі? Цікаво, що я свічу в потолок і на потолку його не видно. А, підождіть. Короче, прийшлось мені включити фонарика, щоб. О, це мені вже нравиться таке саке ябло. Апліси. Сонячна система повністю. Це не обращайте внимания, ми просто що тільки що вчили англійську мову, то я, наверное, зараз треба фотку ще зробити. Добрий ранок, банда. сімнадцяте жовтня. Всі школи в Італії закриті. Ну, в Генуї, по крайней мере. Об'явили алерту. Типу штормове попередження. Спеціально п'ю з вами ось зараз кофе на дворі, щоб ви розуміли, що ні каплі дощу, ну, похм- хмарна погода, така, як і вчора, скажімо так, і позавчора. Але об'явили цю красну зону. От. Ну і все, що в італійців е, кіпіш. Ну і це вже в цьому році, я вам скажу, другий чи третій раз, мабуть, за початок навчального року. Попереджають зарані, бо суть та вообще тема розговору, яка піде. Я кажу, наскільки е, велика різниця не тільки е, в поколіннях людей, там, допустим, наше, е, ваше, наступне, е, минуле, майбутнє, ну ви поняли, між поколіннями, ще й між країнами, от, е, національностями, даже не, не знаю, як правильно сказати, там, культурами, релігіями і всім остальним. Е, Коли у нас вдома е, поп- за, завчасно попереджали, допустим, що завтра ти в школу не йдеш, бо погана погода. Ні, ну було колись я в нашої вчительки спитав, типа, що може бути якась причина, щоб ми не прийшли в школу, ну якщо це, звісно, там не карантин, або ну ще якась фігня. Вчителька каже, да, якщо буде мінус тридцять зимою, то автоматично можна в школу не йти. <laughs> Ну, в Херсоні мінус тридцять зимою, ага. В общем, ну, то есть варіантів не було.
А тут ось ось синоптики сказали, що буде погана погода. От, та й все. Та й ніхто в школу не пішов. Хоча ось ось отам туди дивлюсь, зараз сонечко геть виблисне. От. Ні, ну пік передали на одинадцять-дванадцять е, час дня. От, якесь там місцями затоплення, ло- локаційне наводнення, ну, в общем, оці всі терміни е, умні, знаєте, головне ж бути синоптиком, головне вміти гарно написати. От. В італійців це ж проблема. Ну, на самом деле це проблема, тому що, ну, якщо діти не йдуть в школу, то це треба, щоб е, хтось з цими дітьми е, за ними наглядав. Нянь шукати, у кого там нема бабушек, дедушек, да, там тьоть, дядь, ну, чи вообще когось з батьків вдома, скажімо так, або цей, то треба, е, щоб була там няня, яка буде, м, поки місь батьки на роботі, е, хто за тобою буде глядіти, хто тебе буде кормити і все остальне. І отак от. І це тут у них постійно таке. У нас не знаю, може, зараз це трошки і війшло в моду. Ну, це чисто щось на багатому, согласитесь. От. А так то у нас, е, я навіть не знаю, чи у нас було вигідно не піти в школу. Ну, тут діти, допустим, кайфують від цього. У нас, якщо ти не пішов в школу по причині, ну, типа, красиво прогуляв втихаря, щоб ніхто не знав, або якщо ти не захворів, то лишатися вдома то було таке сомнительне удовольствие, знаєте. Бо у тебе зразу список перечень робот <laughs> твій увеличувався втроє. Якщо тобі треба було просто прийти зробити уроки після школи, е, там поїсти, скласти портфель на наступний день, я не знаю, помить посуду і, ну, по суті, там, грубо говоря, все, то якщо ти не пішов в школу, ух, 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 значить так, город перекопать, дров нарубать, ну і пошло-поїхало. Ну, це я, звісно, образно всього кажу, але ж, ну, воно то так було, там, знімеш штори, постираєш, потім помиєш вікна, там ще щось, я не знаю, там викопаєш в гаражі яму в смотрову, <laughs> от, ну і так далі і тому подобне. Короче. От, тут же ж ні, тут же ж так не працює. Ну і взагалі, я не знаю, да. Це, знаєте, це діти на сьогоднішній день заліпали в оці телефони. Не знаю, до чого воно приведе. У нас тільки там яка б погода, не погода, ми вже собі придумали, ну, були ж різні, да, ігри, там, допустим, якщо е, дощ іде, значить, ми там десь по стройкам лазимо, ну, якісь костри палимо, ну, в общем, якусь шкоду та й робимо. Ну, не було такого, що ага, погана погода, на двір не йдемо, сніг іде, хорошо, ліпим баб, там робимо тунелі, ще щось, ну, в залежності ж, опять же, від регіону, там, чи ще щось. В Херсоні обов'язково, якщо йде сніг, треба бігом виходити на двір і щось робити, бо, ну, це ти, якщо з вечора він пішов, до ранку його вже може і не бути, ти можеш його і не побачити, так що треба насолодитись той зимою, тих два часа зими, поки місь є, ну, щось робити. Тут теж ж е, зими як такової не буває, оце вони їздять в гори на сніг подивитися.
От, але таке. Ну от і я не знаю, як, як оце так от. Алерта, ну що таке алерта? Ну це ж мало бути, да, тут мені кажеться, що ходуном весь цей, вся Італія ходуном ходить. Е, нічого подобного, просто сидять вдома всі. Я ж кажу, геть дощу нема. А може таке бути, що його вже й не буде, понімаєте? Скажуть, та ладно, перепутали, не сьогодні алерта, алерта завтра. Тобто і завтра діти в школу не йдіть. От, і опять же ж у італійців головна боль, де знайти ту няню, от, хто за ними буде дивитись. За вами якісь няні дивилися, ну у нас, припустимо, я не знаю, з якого віку вже лишалися вдома. Ну, я знаю точно, мені було п'ять, Альоні було три, наверное, або даже чотири і два. Ото коли я Альону постриг, коли нас осталося <laughs> вдвох вдома. От, і пішли на базар, я їй хвостики пообрізав канцелярськими, не канцелярськими, краєведческими, як ми, краєве, ну ви поняли, тими зеленими такими здоровими ножницями. От, постриг її. Хорошо, що скальп не зняв. А, так от. Ну, тут так, бачите. Та й взагалі багато чого відрізняється. Ой, що вам сказати? Время йде, і всі ці технології міняються. Короче, вообще якось, знаєте, изначально, як включити камеру, я думав, що я вам багато чого е, інтересного розкажу, а на самом деле голова десь, знаєте, забита. Завтра ж вісімнадцяте число. От. Год, як ми з вами разом на цьому каналі. Ну, з кимось ми знайомі раніше, з кимось е, нещодавно познайомились. От. То у мене тепер же ж треба на завтра якесь відео, знаєте, засняти. Такий день народження, все-таки як ніяк канала, але от, що знімати, де знімати, понімаєте? Це, мабуть, буде просто якийсь отак от очередний бла-бла-бла, знаєте, з якимись там конкретними цифрами, що там, чого досягнення наші з вами за цей рік, та і все, тому що що, ну, погода не дозволяє ніде не вибратись, не вийти, не, нічого цікавого познімати, так що от за це переживаю. Так що отак от. Ну що, допиваю кофе і йдемо ми, значить, вчити італійську. <laughs> Саник все-таки, він же ж не італіянець, да? Його батьки не переживають, де няню взяти. От, так що у нього, як то кажуть, по старій схемі домашніх завдань тільки збільшилось. Не проканає, якби, як то кажуть, посидіть вдома на розслабоні просто так. Зараз почнеться зарядка, фізкультура, от, потім книжки, математики і все остальное. Ну так от, не фартануло пацану, ну то що ти зробиш? Надо було італійцям рождатися. Бачили той прикол, каже, е, як та баришня казала, ви, каже, если хотите жить в богатой, ну, бога, быть богатыми и жить в богатой семье, то вы, каже, надо было загадывать наперед, когда вы рождались. Вот, так что Сане надо было загадывать наперед. Де, де рождаться і ким, щоб оце його не ганяли по цій учобі, бідного нещасного. Ай, ладно, все, всім гарного дня, пока.